Всім привіт, з вами Хтів, і це відео про те, що мене заїбала моя безсонниця. От, мене вже остаточно заїбала моя безсонниця, і зараз вам про це розповім. А ми починаємо. Так от, я вже не знаю, який день, може п'ятий, намагаюся прокинутись в 9 ранку. Тобто, я намагаюся прокинутись в 9 ранку і, ну, не просто прокинутися, а ще поспати десь 7-8 годин. Тобто, звісно, можна прокинутись в 9 ранку, але при цьому поспати там 4 години або 5. Але, на мою думку, це якась фігня. От я вже намагаюся, не знаю, день п'ятий, напевно, так от прокинутись в 9 ранку, і в мене ні хрена не виходить. От, мене це просто заїбало вже остаточно, просто. Ну просто, тобто, от, наприклад, сьогодні я так само намагався в 9 встати, але не вийшло. Я, тобто, заснув десь в 10 вечора, десь 10 вечора було. Ну, не заснув, лягнув спати в 10 вечора. З надією, що я десь в 9 ранку встану і посплю. Ну, висплюсь нормально. Ще десь 7-8 годин посплю. Коротше, десь лягнув в 10 вечора, потім заснув, напевно, в 12 десь так, бо, ну, мені, щоб заснути, треба десь годину мінімум лежати, а взагалі десь 2-3, то може навіть знадобиться. Тобто десь в 12 заснув приблизно, я не знаю точно. Десь лежав, потім встав десь в 6:30 десь, бо мені захотілося в туалет. Да. Ну, блядь. Да, є така проблема, що я ще й встаю десь посеред ночі, що мені треба, щоб заснути, десь години дві валятись в ліжку. Потім я ще десь посеред ночі мушу піти в туалет, потім ще далі мушу лежати 2 години, щоб далі заснути. І, ну, це, коротше, десь сумарно години 4 тупо витрачається на те, щоб просто заснути. Я такий. <clears throat> А я ж, ну, я ж знаю, що в мене така фігня є, і я десь ну, не пив нічого практично. Тобто я десь на вечір, десь з 9 я нічого не пив практично години. Ну, з 9 цієї вечора рано. <laughs> З 9 вечора просто. От нічого не пив і думаю. І думаю, що, ну, навіть якщо я встану, бо як взагалі боротися з цією штукою, коли ти, типу, встаєш посеред ночі, щоб піти в туалет? Ти просто, ну, типу, прокинувся від того, що хочеш, і не йдеш. Просто терпиш і намагаєшся заснути. Я такий встав, ну, десь посеред ночі, от, десь сьогодні встав десь, не знаю, 6:30 десь чи шоста, десь так.
Встав і такий думаю, ну, терплю, терплю, типу, терплю, треба терпіти, зараз засну там через 5 хвилин. Бо в мене таке вже було. Тобто я вже так оцю штуку, цю проблему вирішував таким чином і думаю, зараз так само вийде. Але мені треба було ще й встати. Тобто мені треба було все одно встати з ліжка, бо мені було холодно. Тобто у мене було відчинене вікно, і мені було холодно, і його треба було зачинити. Я такий думаю, ну, бля. <laughs> Окей, йду зачиню це сране вікно. А це вже все збило. Тобто, якби я просто лежав в ліжку, то я би зміг далі заснути. Але я вже, типу, встав з нього, я вже якісь там рухи поробив, тобто я кудись пішов. Тобто, ну, це вже якби збило всю цю фігню, тобто, і заснути вже було набагато складніше. Ну і такий далі лежу, лежу, намагаюся заснути, але, ну, прям реально дуже хочеться в туалет. Тобто було таке відчуття, ніби у мене просто весь сечовий міхур наповнений, і він зараз лусне. Тобто реально. Здавалося, що я, ну, якщо піду в туалет зараз, то я буду там хвилин 5 просто <laughs> сцяти без зупину. Такі, ну реально, прям дуже таке відчуття було, що зараз лусне сечовий міхур. Я такий думаю, ну біс з ним, блін, піду. Піду вже в той туалет, але я десь, ну, практично <laughs> нічого і не цей во. Майже там і не сидів в тому туалеті. Тобто, реально, таке було відчуття, ніби я зараз, ніби лусне цей сечовий міхур, і мені треба буде операцію робити, але я практично нічого не висцяв навіть. Просто піздець. Думаю, ну, йду вже в ліжко, там, ну, такий. Ну да, я вже якби не засну швидко, десь все одно треба буде десь півгодини, годину валятися вже, ну, якби вже все. Ну, такий собі лежу, лежу, а я ж знаю, що щоб заснути, треба не, ну, типу, намагатись не думати про, типу, реальний світ, про якісь реальні проблеми, про те, як їх вирішувати, а думати про якісь, типу, абстрактні речі, про щось таке, що не існує, типу, цього. Тобто я про це знаю, і я якби намагаюся не думати про якісь проблеми, там, про якийсь там реальний світ, про якісь... А намагаюсь думати про якісь абстрактні речі і відкидати всякі негативні думки, коли я, типу, намагаюся заснути. Тобто я оце от, ну, робив все, що я от тільки що сказав. Намагався заснути, лежу, лежу, і там починає, типу, цей батіний телефон старий починає працювати. Тобто, ну, у нього є якийсь там старий телефон, який недавно перестав працювати, от. Він його просто лишив, і на ньому починає будильник робити, от.
Я такий, ну це вже реально фігня. Тобто, я вже реально, от тоді я був реально роздратований. Я такий думаю, ну пофіг, зараз засну все одно, зараз потреплю, але ну, він реально дуже сильно, якби, ну, дзвенів оцей будильник, типу, на телефоні. Я вже реально дуже роздратований був, пішов його виключати. І, ну, тоді я вже реально був дуже роздратований, коли мені це треба було робити. Пішов, вимкнув цей будильник, іду далі спати. Ну, вже реально, вже прям дуже роздратований я лежав, тобто якось важко було ну, не про щось негативне думати, але продовжував далі, типу, лежати, лежу, лежу. І потім прокидається моя ця мамка і починаю ходити, і починаю, типу, говорити там з усіма. Ну, я вже все, типу, ну, мене вже реально все це задовбало, тобто, реально, я просто, ну, я вже просто вже таки забиваю цей хуй на це, типу, на те, щоб заснути, і мені вже пофіг стало. Тобто, реально, я вже не можу. Реально, я просто намагаюсь, типу, встати в 9 ранку. Ну, оця фігня, що я вам зараз розповідаю, вона ж не тільки сьогодні трапилась, вона траплялась і вчора, і позавчора, і позапозавчора. Це просто якась нескінченна, бляха, фігня. Так от. Ну, я вже просто, ну, не мав сил якось намагатися заснути і просто вже забив. Реально дістало. Тобто, якщо вам цікаво, що вчора було, я не пам'ятаю конкретно, і в мене все якось в одну кашу збилося. Не пам'ятаю, я якось чи вчора, чи позавчора намагався заснути. Так, теж десь там години 3 валявся, щоб просто заснути, заснув. Потім встав десь, не знаю, в 6, чи в 5, чи в 4 вечора, чи ранку, чи як то правильно, щоб піти в туалет. Типу, пішов, прийшов. Да. І що там далі? Ну і так далі, далі не міг заснути дуже довго. А потім такий валявся десь годину, потім, по-моєму, прийшов мій батя, каже, все, давай, там повітряна тривога, спускайся на низ. Я думаю, а, ну класно, типу, прикольно. Потім на низу ще був там до хуя часу. Да, і так далі. Потім ще, ну, коротше, десь години 4 отак от я. Коротше, мені реально насрати, чи ви розумієте, що я говорю, чи не розумієте, мені якось реально насрати. Так от, я був десь 4 години там на низу, чи 3, потім далі наверх пішов. Блядь, я вже не можу. Так дістало. Я так багато ж прошу, ну, просто встати, прокинутись о 9 ранку, все. І, ну, і виспатись, ще там годин 7-8. У мене не виходить. Я вже, ну, Просто намагаюся встати в 9 ранку і виспати 7-8 годин. Мене просто не виходить. Мене оці обставини, мене оці, я не знаю, мої особливості мого тіла, мого організму мені не дають це зробити. Ще був такий випадок, що, ну, так само десь вчора, певно, було, що я такий собі, ну, типу, сплю в ліжку і над моїм вухом пролітає комар. Пролітає комар і, ну, я від цього прокинувся. У мене такого ще ніколи не було, щоб я від комара прокидався. От прям так над моїм вухом пролетів, що я аж прокинувся. Ну, звісно, я коли прокинувся, я мусив, типу, намагатися вбити того комара. Тобто десь ходив по тій кімнаті, не знаю, скільки десь, півгодини, напевно. Ну, не знаю, я ж не засікаю, десь ходив по тій кімнаті. Намагався прибити того комара, прибив, потім далі собі десь годину, звісно, валявся, ну це дефолт. Намагався заснути, потім так само якась там повітряна тривога, йди на низ, так само, ну, повна херня. Тобто десь годин, тут точніше десь днів 5 або 4 я от намагаюся встати в 9, і в мене не виходить. Просто не виходить і все. Да, мені прям важливо стати в 9. Тобто я вирішив для себе, що я мушу десь лягати спати десь, не знаю, там в 11, в 12 і вставати десь в 9 ранку. Я для себе це вирішив. У мене просто не виходить. От мені це важливо, от, бо мені так треба. А в мене не виходить. Ну да. Не знаю, що взагалі робити в такій ситуації. Тобто, очевидно, і завтра у мене ні хрена не вийде, якась далі фігня станеться. Тобто, ну, все заздалегідь визначено. Тобто, як я говорив, все заздалегідь визначено, і от ні на що не можеш повпливати. Ти хочеш просто заснути десь, ну, лягнути спати десь в 10-й, намагаєшся заснути, лягати спати в 10-й, прокинутись в 9-й ранку, та ні хрена не виходить. Бо, ну, так просто, це так вирішено. Тут хочеш, не хочеш, а все заздалегідь визначено. Тобто, якщо в тебе доля там лягати спати в 3-й вечора і прокидатися в другій дня або першій дня, то, ну, ти від неї нікуди не втечеш. То моя доля, я так розумію, просто лягати спати в третій цього ночі, прокидатися в першій дня і, ну, нічого з цим не зробиш. Просто нічого з тим не зробиш і від цього нікуди не дінешся. Бо, ну, все отак от, все вирішено. Ні на що неможливо повпливати. Ах.
Взагалі я, ну, якщо хтось скаже, що це через те, що я, типу, нічого не роблю, що от якби я там цілий день, я не знаю, там город копав, чи я не знаю, на будові якійсь робив, чи щось типу того робив, то я би отак от би засинав. Але ні, я скажу, що це не в цьому річ. Тобто бувало таке, що я реально дуже втомлений був, бував і такий прям дуже втомлений, думаю, ну все, зараз засну. Тобто лягнув в ліжко там десь отак от. Хвилин 10 полежу і засну. Тобто був дуже змучений був. Так лягав і валявся десь години 2-3 просто в ліжку. Тобто це не річ не в тому, що я просто не змучений, що я просто не змучений і того не можу заснути. Це не в цьому річ. Бо буває, там є всякі дауни, які можуть по 14 годин за компом сидіти і за півгодини засинати. А бувають такі, як я, які навіть там, ну, можуть працювати, ну, не цілий день, десь півдня, і все одно в них не виходить заснути. Просто так, типу, вирішено. Просто так заздалегідь визначено і не повпливаєш на це, якби не намагався. От я намагаюся, і у мене нічого не виходить. Бо, ну, повпливати неможливо. І якось нічого змінити неможливо. От. Да. Тобто, ну, по-моєму, я вже все, що хотів сказати, сказав. Дякую за перегляд, всім щасти.